Олімпія. Перший удар буде за ними. М'яч узяв до рук Сергій Каретник. 20-й номер проти Миколи Петька. Удар! М'яч у сітці, 1-0. Каретник, 1-0. І тепер черга пробивати Рокити. Біля м'яча номер 19. Можна виконувати удар. Є, м'яч у сітці, 1-1. Микита Дудка реалізував свій удар. Фіксуємо 1-1. Ну, напевно ж, не треба казати вболівальникам, що по 5 ударів буде, так? Це все пам'ятаємо. І зараз черга Олімпії. 24-й номер Роман Кунєв біля м'яча проти Миколи Петька. Удар по воротах в той же кут, що його попередник, 2-1. Теж голкіпер в інший бік стрибнув, а Кунєв відправив м'яч в протилежний кут. Хто підходить до м'яча? Здається, Олег Бараннік виконуватиме удар по воротах, який захищає Анатолій Тимофєєв. Владислав Орендочка стежить. Ретельно обирає точку для удару футболіст Рокити. Бараннік проти Тимофєєва. Удар по воротах в лівий від себе кут пробивав Олег. 2-2. Капітан команди Едуард Богомаз.
Проти Миколи Петька, одного з героїв сьогоднішнього поєдинку. Богомаз, Петько. Можна пробивати. Удар тепер в правий від себе кут пробив Едуард Богомаз. І це означає рахунок 3-2 на користь Олімпії. Ну і, власне, ціна кожного удару зростає, що більше їх виконано. Тимофєєв у воротах. Проти нього Сергій Гриценко, який буквально кілька хвилин провів на полі. Гриценко проти Тимофєєва. Удар по воротах, гол! Забиває Сергій. 3-3. Зробив таку невеличку паузу перед ударом, смикнувши голкіпера, і спокійно пробив куди й хотів, скажімо так. Субочев теж футболіст, якого ми часто згадували у грі, опорний півзахисник Олімпії проти Миколи Петька. Можна бити. Гол забиває футболіст Олімпії. 4-3. 4-3. Віталій Субочев відзначився в воротах Миколи Петька. Четвертий номер Олексій Луценко, захисник, підходить до м'яча. Його черга дуелі з Анатолієм Тимофєєвим. І теж забиває Луценко, теж розводить голкіпера і м'яч по різних кутах. 4-4. Жодного промаху наразі немає. Ігор Кошман біля м'яча, а Микола Петько у воротах. Їхня дуель. І знову в правий кут пробиває Кошмана, Петько стрибає у лівий. 5-4. Ігор Кошман.
Не знаю, як у вас там на екранах, тут просто аж така тиша напружена висить. В повітрі ця напруга відчувається. Папірний. Гол! 5-5. Дмитро Папірний реалізує свою спробу. Вже друга п'ятірка зараз почне виконання своїх ударів. Владислав Ковтун, захисник Олімпії, підводить м'яч до 11-метрової точки. Ну а Микола Петько вже зайняв своє місце в воротах. Розбіг. Удар. Гол! Забиває Владислав Ковтун. 6-5. 22-й номер Максим Соколовський, молодий футболіст, який вийшов на заміну у нашій грі у другому таймі проти досвідченого Анатолія Тимофєєва. Удар правою ногою над воротарем, над рукою воротаря залітає м'яч у сітку. 6-6. В'ячеслав Бірюк, правий захисник команди «Олімпія». Забиває Бірюк м'яч у сітку, і це означає, в нас жодної помилки наразі футболісти не припускалися. 7-6. Думаю, серія пенальті потішить кожного вболівальника, хто зараз із нами під час трансляції. Справді все дуже напружено зараз. Вадим Сапай біля м'яча. Пробиває Вадим! Забиває. Захисник свою справу зробив у цьому епізоді. Автор забитого м'яча Денис Почернін виконуватиме свій удар.
Готується Микола Петько. Удар по воротах, є гол. 8-7. Денис Почернін зробив рахунок 8-7. І зараз до м'яча підходитиме капітан команди «Рокита» Максим Полтавець. Третій номер, фланговий захисник. 8-7. Це означає, що ціна кожної помилки – це трофей. Нагадаю, Суперкубок Полтавської області, його володар визначиться вже сьогодні. Максим Полтавець проти Анатолія Тимофєєва. Удар по воротах, м'яч у сітці. Вгадав напрямок удару Анатолій Тимофєєва, але Полтавець пробив точно під штангу. 8-8. Євген Малик з м'ячем. Теж ми неодноразово його згадували сьогодні. Малик проти Петька. Удар і м'яч у сітці. 9-8. 9-8. Вже починає бути схожим на хокейні буліти. Денис Дудка бере м'яч у руки, встановлює його на протоптану вже 11-метрову позначку. Його черга. Удар! І знову Тимофєєв вгадав напрямок удару, але сильно і точно пробив Дудка. 9-9. 96-й номер Олександр Брага підходить до м'яча. Його дуель із Миколою Петьком.
9-9. Олімпія пробиває свій 11-метровий. Удар! І знову голкіпер вгадує, і знову м'яч у сітці. 10-9, 96-й номер Олександр Брага забиває. 10-й футболіст від Рокити, це номер 7. Підходить до м'яча Денис Соболєв. 10-9. Вирішальні хвилини серії пенальті. На кону Суперкубок Полтавської області. Біля м'яча Денис Соболєв. Розбігається. Пробиває і забиває Тимофєєв. Майже не поворухнувся. 10-10, друзі, в серії пенальті у нас. І тепер воротарі переходять до ударів своїх. Тимофєєв проти Петька. Є, забив Анатолій Тимофєєв свій удар 11-10. Тимофеєв. І міняються вони місцями. Тепер Петько пробиватиме по воротах Анатолія Тимофєєва. 11-10, Олімпія попереду. Жоден футболіст не схибив. Жоден удар не був взятий. Микола Петько розбігається. Удар! <laughs> Перехитрував свого опонента. Микола. 11-11. З таким успіхом скоро глядачі будуть пробивати, тому що вже по другому колу пробивають футболісти. Гриценко сейв! Сейв Петька! Сейв! Перший в серії! Петько відбиває удар. Перша хиба в цій грі. Після удару Каретника.
І тепер Рокита може закривати цю серію, цю гру і здобувати трофей. Микита Дудка біля м'яча проти Анатолія Тимофєєва. Другий постріл Дудки. Удар! Сейв Тимофєєва! Сейв Тимофєєва! Рахунок незмінний, друзі. 11-11. Неймовірно, товариство, я давно не бачив такої серії пенальті. Не виключаю, що я ніколи не бачив такої серії пенальті, щоб по другому колу і так синхронно забивали і промахувалися футболісти обох команд. Кунєв. Гол забиває Роман. 12-11 Роман Кунєв. І тепер, наскільки я пам'ятаю по своїх записах, Баранік має виконувати. Саме він прямує до м'яча. Олег Баранік проти Анатолія Тимофєєва. Зайве буде говорити, що це вдруге вже Баранік пробиває. Всі готові. Розбіг. Майже взяв Тимофєєв, майже взяв цей удар, але від його рук залітає м'яч у сітку. Баранік робить рахунок 12-12. Хто далі? Едуард Богомаз, так? Саме він прямує до м'яча. 55-й номер. 55-й номер Едуард Богомаз проти першого номера команди «Рокита» Миколи Педька. Удар і м'яч у сітці лівою ногою забиває Едуард Богомаз. 13-12. 13-12, друзі. Черга пробивати Рокити. Номер 20 Сергій Гриценко підходить до м'яча.
Тимофєєв на лінії. Промахується Гриценко, і це означає, що кубок, суперкубок в Олімпії. Суперкубок в Олімпії. Вирішального промаху припустився футболіст Рокити, пробивши над поперечиною.